Здорово, Андрюх.
Що робиш? Що хочеш, знімати мене?
Та що знімати? Чекай, слухай, купив телефон, хуй його знає, що то за хуйня, сука, ніхуя не знімаю. Каже, підійди до того таксиста, блядь, може хіба його зміни.
Ну не, бля, мене нахуй знімати.
А як нахуй, слухай, ти давно стоїш? Пацана з кошельком в спортивному костюмі Adidas від Каппи. Спортивний? Слухай сюди, Андрюха, уважно.
А давай я звичайно.
Та слухай сюди, Та ні, серйозно питаю.
Та ні, серйозно кажу, ну що я?
Спортивний пацан, коротко стрижений, років 20. Спортивний костюм Adidas від Каппи.
Чорний з білим.
Слухай, спортивний костюм Adidas, слухай сюди, спортивний костюм Adidas від Каппи Nike на грудях.
Ні, я не
Не біг в спортивному костюмі?
видів.
Слухай уважно, спортивний костюм Adidas від Каппи.
Я нікого не видів.
Ти не видів, але міг бігти, ти просто не звернув уваги, так?
Не видів.
Але міг бігти, міг бігти.
Не видів я.
Але міг пробігати, ти просто був неуважний, так, Андрюх? Але якби бігти б...
Добре, пиздіти, бо не видів. Добре, давай, бо тато приїде.
Давай, 100 гривень. 100 гривень, 100 гривень. Не? Стоять, нахуй, сука, клеенку віддав, блядь. Клеенку нахуй знімай, блядь.
Яку клейонку?
Де ти взяв ту клеенку, що на тобі, блядь? Клеенку де взяв, блядь, ту, що на тобі, блядь? Клеенку нахуй.
Я купив плащ.
Скільки ти дав за плащ, нахуй?
7 гривнів.
Коли?
Коли? То жінка купувала, я не знаю.
Жінка, чия жінка, блядь?
А що ви хочете?
Жінка сказала...
Хто ти такий? Що ти хочеш у мене?
Інспектор Петренко, блядь, посвідчення, будь ласка.
Ну і що? Ну і що?
Посвідчення, будь ласка.
О.
Інспектор Петренко, посвідчення, будь ласка.
То це я не маю плащі права їхати.
Ви перевищуєте швидкість в тому плащі. В тому плащі швидкість 5 км за годину. У вас синій плащ. У вас синій плащ, ви куди їдете?
Я їду додому.
Покажіть, будь ласка, який у вас тормоз. Так, хочете по-другому? Покажіть, який у вас тормоз.
Тормоз є, о.
Тормозіть.
Зараз я буду тормоз.
Тормозіть.
Давай, що?
<laughs> У вас поганий тормоз. Зупиніться, будь ласка. Зупиніться, будь ласка. Наберіть швидкість. Верніться до мене і притормозіть. Верніться до мене і притормозіть. Тормозіть.
Чекайте, не швидкість наберу.
Тормозіть.
Давай.
Давайте. Тормоз. Тормоз є, я перепрошую. Тормоз є, я просто... Тому що в нас тільки що щойно з гуртовні вкрали синій плащ. Ваша жінка коли купила синій плащ?
Ого, то вже неділі дві або три, я корову не пасу.
Якраз дві неділі тому вкрала. Корову пасете?
Так.
Корова в такому самому плащі?
Таким самим, так.
<laughs>
Знаєте, що пускайте, я не маю часу, бо зараз буде дощ падати.
Ну будьте здорові, скажіть, як вас звати?
Іван.
Іван, щасливо вам.
Дякую.
Слава Ісусу Христу. Ви скажіть, будь ласка, у цього мужчину, що поїхав в синьому плащі, бачите такому з кальйонки? Ви не скажете, що це за один?
Брачку відлупив.
<laughs> А чому з браткові?
Ні, ну от він каже, що він сам стриянин, ну от щойно в нас, ми чому вас зупинили? Тому що в нас в гуртівні тільки що пропало 30 синіх плащів, отаких, як він поїхав. Той мужчина каже, мене ніхто не зупинить, хіба та пані. І ми тому зупинились біля вас. Ви його не знаєте, панянко? Але думаєте, що з Братковець, так?
Я і все їздив в синьому плащі постійно, в дощ паде.
Як все в синьому плащі, якщо дощ паде, так? Але він тільки що нічого не кричав, коли ви приїжджали, не звернули нічого такого особливого.
Я нічого не говорив.
Нічого не говорив, так? А ви куди йдете? Якщо побачите синій плащ, будь ласка, зверніться, будь ласка, за номером, номер пише тут ззаду на машині, добре? Щасливо. А то, короче, всі репортери. Скрита камера. Скрита камера.
Завтра буде їздила машина дід і репортери.
Всі, хто ми знімали.
Наш інтернет закачає,
І, конечно же, я.
але лисо пусти собі.
Пересик общий. Слава Ісусу Христу! А, скажіть, будь ласка, куди ви їдете? Треба, ми шукаємо вашу дружину. Ви одружені? Ні? Хай ми йдемо нахуй, ну скажіть гонорово. Йдіть нахуй, скажіть. Пане, кажіть, бо і ми вас пошлем. Кажіть, хай ми йдемо нахуй. Ну скажіть, будь ласка. Скажіть, йдіть нахуй, суки. Скажіть! Скажіть, йдіть нахуй, суки. Не кажете? Чесний християнин, ну скажіть, йдіть нахуй, суки, блядь. То йдіть нахуй ви, блядь. Брат! Здоров. Любиш Нескафе? Любиш, да? А дівчину маєш? Стань сюди, йди сюди. Маєш дівчину, да?
Маю.
Любиш дівчину теж?
Люблю.
Любиш Нескафе більше чи дівчину?
Не знаю.
То йди нахуй, сука, звідси, блядь. Здорово, брат. А як тебе звати? Андрій, ти 2 рубля нам коли віддаш?
Я ж вам казав, що там так.
Охорона, бля, да?
Я їб...
А нам не треба нахуй твоя здача. А що ти, Андрюха, як тобі тут робота? Ні, ми під'їхали, я Константин Стогні, знаєш, я дивлюсь, ти охоронець, да? А давно працюєш тут? Ну скільки часу? Ну хвилин 15-17 є?
Ні, такі 15, я рік роблю.
Рік робиш, так? Ну ясно, Андрюха. Ну добре, давай, не будемо тебе. Ти файна машина. Я перепрошую, я просто для відео, ти що? Я перепрошую, ви знаєте Назара? Ви тільки що віталися. Знаєте Назара? А ви самі родом звідки?
Бережник.
З Бережниці?
Так от.
З Бережниці точно? Ага, ну ясно, бо я вас переплутав. А Назара звідки знаєте? Знаєте його тата?
Ну, помер.
А тато помер? А що сталося? Так? Ага, а давно тут працюєте?
Тіші.
Від січня, так?
Так.
Ну добре. Кажете, з Березниці, так? Ну все добре. Щасливо вам залишати, будьте здорові. Добрий день.
Що тобі?
Ви Нескафе хуярите, бля, братан. Піздячим Нескафе, да?
Ну кафе, безплатна реклама, блядь.
Дивіться, бля. А ну заспай, обирай, обирай Нескафе. Скажіть.
Обирай, обирай, не сказав.
Це як я торговий агент, я себе представив, це Василь Петренко, блядь.
Та от. Василь Петренко, наш торговий агент Нескафе, а це новий його замінник.
Це новий, я не знаю, як його представити, просто як вас
А ну, прошу руку. Скажіть,
Дуже дякую.
звати?
обирай, обирай Нескафе ще раз.
Обирай, обирай, Нескафе.
Дуже вам дякую.
Ну скажіть ще раз файно.
Обирай, обирай, Нескафе.
<laughs> Хай вам щастить.